Чи, чи, ну, партнер мені пишуть. Партнер постійний споживач. Отак. Значить, е, я прийшла недавно, я говорила, це жовтень місяць минулого року, ще порівняно. Але деякі продукти, які я спробувала, е, мали позитивне значення. І я хочу сказати про таку лінієчку, е, яка пов'язана із, е, не знаю, як на українській мові мишці, з, з, з м'язами і суглобами.
З м'язами.
Значить, е, маючи, ну, трошки таку проблему е, з поз- позвонком, е, я скористалася спочатку по програмі після обстеження, те, що валіолог мені запропонував, і е, пропила я сабельник, це еліксир сабельник, і далі е, мій помічник завжди це е, хондрогель тридцять дев'ять екстрактів. Значить, тут е, і м'язи, і разом з тим і суглоби. Далі е, є у нас екстракт е, для м, суглобів, еліксир для суглобів, і є ще е, фіто, е, таблетки фіто, е, значить, теж для суглобів.
Еліксир для суглобів.
Але е, за рекомендацією я взяла собі і так вважаю, що бажано пити заодно е, еліксир пити і використовувати таблетовану форму тоді, ну і якщо за потреби, зараз роботи розпочалися е, в сільськогосподарські, е, і перший помічник у мене і хондрофлор. І ось е, я можу вам сказати, раніше я без Мелбека курсом п'ять днів або проколоти, або пропити, я не обходилась, тому що як тільки покопаєш або щось поробиш. Я не скажу, що я за- за- зараз така вже дуже здорова, але те, що я вже з жовтня місяця обходжуся без таблеток, це вже про щось говорить. Так що продукція наша справді творить чудеса.
Супер.